Представникам одного з підрозділів тридцятої окремої механізованої бригади керівництво Звягельської міської територіальної громади та району передали чергову допомогу.
Новопризначений командир. І ми сьогодні обговорили багато питань, які необхідно спільно нам допомагати і вирішувати. І питання забезпечення житлом ми обговорювали, і рішення іншого там, ну, матеріального забезпечення, яке необхідно. Ми будемо все робити, от перед нашою громадою говорю, і Володимир Миколайович, щоб допомагати вам всім, чим можемо, аби тільки вам сприяти бити нашого ворога.
Я дякую вам, Володимир Петрович.
Да, спасибо. Да.
Дякую вам. І ще раз хочу запевнити в тому, що всі ті кошти, які потрачені, вони підуть тільки задля того, щоб ми зберегли суверенітет, цілісність нашої держави і наближали нашу перемогу.
Як зазначалося раніше, на День працівників культури завдяки спільним зусиллям усіх громад Звягельського району організували благодійний ярмарок, на якому зібрали понад сто тридцять вісім тисяч гривень.
До цього долучилися всі без винятку громади нашого району. Дана сума була зібрана. Ми вирішили передати цю немалу суму коштів на саме благодійний, благодійному фонду. Ми думали, що зберемо тільки на один генератор. Ми думали, що це буде десь порядка тридцяти тисяч. Ну, ви бачите, яка велика сума була зібрана. Я дякую всім головам громад, що долучилися до, до цієї справи. Якщо спільно, значить можна вершити гори і приближати перемогу нашої держави над російським агресором.
Я хочу вас запевнити, як голова районної ради, що сьогодні всі голови громад без винятку переймаються допомогою Збройним силам України. Повірте, це лише маленька крапля, частинка того, що вони постійно роблять. Роблять і голови громад, роблять і звичайні люди, підприємці. Всі сьогодні згуртовані задля перемоги, для того, щоб якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі. Все буде Україна. Слава Україні!
Кошти було передано благодійному фонду «Нехай твоє серце б'ється». Команда фонду вивчила потреби бригади та за запитом підрозділів придбала необхідне спорядження.
Нагадаю, що у нас дев'ятого одинадцятого до благодійного фонду е, надійшла благодійна допомога в сумі сто тридцять вісім тисяч триста вісімдесят дві гривні. Е, Ці гроші були зібрані під час заходів до Дня працівників культури. З цих коштів сто тридцять вісім тисяч двісті вісімдесят три гривні були витрачені для придбання необхідних товарів.
Відтак, на зібрані кошти вдалося закупити два генератори, портативне джерело живлення, павербанки з сонячною батареєю, портативні газові системи для обігріву та приготування їжі, запчастини та інші необхідні військовим речі.
Хочу подякувати за ваш внесок, за вашу турботу.
За те, що ви допомагаєте Збройним силам. Ми є частичкою, наша військова частина, тридцята бригада цих Збройних сил, яка зараз знаходиться на самому, можна сказати, таке дуже небезпечному ділянці. І хочу завірити, що ваші кошти, ваша турбота, тобто ваша увага до нас буде нами використана тільки для того, щоб приблизити нашу перемогу. Тобто наші військовослужбовці, наші офіцери, наші сержанти і солдати зроблять все для того, щоб ми приблизили цей день, той день, який буде називатися День перемоги, він, мабуть, буде занесений в нашу історію. Всім дуже вдячний, особисто як командир, і висловлюю слова вдячності від всього особового складу нашої бригади. Низький вам уклін.